Україна чекає на найсучасніші німецькі гаубиці, які влучно стріляють навіть на ходу. І ми по факту станемо першими власниками. Ціна за 18 гаубиць – 216 мільйонів євро. Це фінансує уряд Німеччини, який дав згоду на постачання ще минулого року. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про RCH 155. RCH 155 вперше була представлена в 2014 році і розроблена німецьким концерном Krauss Maffei Wegmann як наступниця Panzerhaubitze 98-го року випуску, з якими працюють українські екіпажі на фронті. Ця САУ легша, всього 39 тонн проти 56 у Panzerhaubitze. В цьому випадку вирішує колісне шасі на базі бронетранспортера «Боксер» з колісною формулою 8х8. Відповідно, у RCH хороша мобільність і швидкість у 100 км на годину по шосе. Ми вже отримували сучасні колісні САУ, до прикладу, шведський «Арчер» чи французький «Цезар». Але RCH по-справжньому революційна, оскільки може вести вогонь на ходу.
В чому перевага? Перевага в тому, що навіть якщо працює радар контрбатарейної боротьби чи радар там виявлення стріляючих орудій і мінометів, і він засікає постріл цієї гаубиці, вона вже через декілька секунд вона вже від'їхала від цього місця. Тобто ж контрбатарейна боротьба з цією гаубицею неможлива.
Система вогню повністю автоматизована, і оскільки башта живе своїм життям, екіпаж німецької САУ всього дві людини. В Панцергаубіце було п'ятеро – командир, водій та два заряджаючих. Тепер командир чи водій можуть бути і операторами вогню, заряджати не потрібно. Боєкомплект САУ – 30 снарядів, які розміщуються безпосередньо в башті.
Така висока автоматизація дозволила, наприклад, вперше в історії створити САУ, яка вміє дійсно вести вогонь безпосередньо під час руху. Причому мова не просто про те, що вона може стріляти під час руху, а мова йде про те, що вона може високоточно вести вогонь, і це просто основний показник мобільності, тобто апогей мобільності, коли така самохідна артустановка може вести вогонь з 155-мм гармати просто під час руху.
Є певні побоювання щодо інтенсивності застосування гармати, адже ствол RCH-155 стоїть від Панцергаубіце 2000, і досвід війни в Україні показав проблему зі зношенням ствола, який розрахований на 100 пострілів на добу.
І навіть якщо дотримуватись такого режиму 100 пострілів на добу, через декілька місяців німецькі панцергаубиці все рівно поїхали на ремонт. Грубо кажучи, німці розраховували на спокійну, неінтенсивну війну. В Україні все ж навпаки, війна в активній фазі, особливо контрбатарейна боротьба.
Можна зробити 100 пострілів за 2 години, а можна зробити 100 пострілів за 24 години. Розумієте? Так що тут. Але я так розумію, це саме підхід от німецький. Якщо там якийсь механізм повинен робити 8 годин, а потім добу відстоюватися, вони так і будуть робити. Вони по-іншому не можуть. До речі, я не чув таких обмежень ні на Крабі, ні на АС-90 британський, Краб це польська, ні на Цезарі, такого немає. Я думаю, що це, ну, ментальність самих німців.
Автоматизація не тільки зменшує склад екіпажу, а й дозволяє здійснювати залповий вогонь. Запущені під різним кутом снаряди в результаті уражають ціль одночасно. І на ворога падає вогневий шквал. Максимальний темп – 9 пострілів на хвилину. Що важливо, RCH-155, як і Панцергаубіце, працює із далекобійними снарядами «Вулкано» та «Екскалібур» із дальністю у 70 та 50 кілометрів. Українська армія теж має їх на озброєнні. За стандартами НАТО німецька гаубиця стріляє усіма типами снарядів 155-го калібру.
Боєприпасів. А так як боєприпас стандартний, має стандартний калібр, стандартну вагу, стандартні розміри, він може застосовуватися з будь-якої гармати калібру 155 мм натовського зразку. Єдине, що треба, пам'ятаєте, коли ми очікували перший от PZH 2000, німці казали, що треба перепрошити бортовий комп'ютер під боєприпаси інших країн. Якщо ми завантажуємо британські боєприпаси 155, там таблиця стрільби своя. Якщо ми завантажуємо німецькі, там таблиця стрільби своя. Різні порохи, різна балістика польоту снаряду, різна дальність стрільби, різна точність стрільби. Але снаряд один і той же. Тому і ця гаубиця, нічого дивного немає, що вона здатна застосовувати будь-який боєприпас калібру 155 мм країни-члена НАТО.
На початку цього року радники німецького концерну Краус Маффей Вегман заявили, що виробництво RCH-155 для України вже стартував. І ми по факту будемо першими власниками. Хоча й Бундесвер замовив теж ці гаубиці, але у нас це перша партія, яка потрапить у регулярні війська.
Ми фактично будемо рекламувати це озброєння. От це точно так же, як сталося з Джевелінами, як сталося з Хаймарсами. Сьогодні це на Хаймарси на 5 років черга, на Джевеліни на 2 роки черга в Сполучених Штатах.
Всього ми замовили 18 таких німецьких RCH-155 і приблизні терміни виробництва такої кількості до 2025 року. Тобто перші ми почнемо отримувати вже з наступного року. Контракт передбачає і навчання екіпажів. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.